Основний фінансовий документ області на цей рік у райдужних барвах змалювали в обласній раді. За рахунок збільшення субвенцій та дотацій з державного бюджету, кажуть чиновники, вдасться виплатити соціальні допомоги та надбавки медикам. У дві тисячі чотирнадцятому році, зокрема, зросте допомога при народженні дитини. три мільйони гривень передбачено на програму з профілактики вірусного гепатиту. Продовжиться відшкодування ліків для гіпертоніків. Нововведення цього року є у фінансуванні освітньої галузі.
Запровадження з першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року забезпечення сніданками учнів п'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів. На ці цілі передбачені кошти в сумі чотирнадцять і шість мільйонів гривень.
Порівняно з минулим роком збільшилося фінансування усіх галузей. Приміром, на культуру витратять удвічі більше коштів – майже тридцять чотири мільйони гривень. Це перевищує видатки на освіту та соціальний захист разом. У хвості буковинський спорт. На його розвиток виділили майже два мільйони гривень. Удвічі більше – чотири мільйони чотириста тисяч гривень – передбачено на апарат обласної ради. Щоправда, зі слів фінансиста, видатки на облдержадміністрацію скорочені наполовину.
На п'ятдесят п'ять відсотків зменшено, зменшення утримання обласних державних адміністрацій. Це не стосується фонду оплати праці, це інше. Це те, що ну, бумага, ручки, бензин, все, все, все. Тобто те, що безпосередньо дає можливість функціонувати.
А от для залучення державних коштів на реалізацію місцевих проєктів владники втілюватимуть чимало ідей.
Мені вдасться отримати на Чернівецьку область додаткових п'ятдесят вісім мільйонів на продовження будівництва перинатального центру. Є інші програми державного бюджету України. Я як людина, яка пройшла і урядовий досвід, і народного депутата України, знаю, де знаходяться гроші і як їх правильно залучити на розвиток нашого Буковинського краю.
Оптимізм владників не розділяють опозиціонери.
Якщо у нас в бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року загальнодержавному наперед визначена дирочка у сімдесят мільйонів, а депутат Пинзеник, який є знаним економістом, каже, що та дирочка двісті мільярдів, а не сімдесят мільярдів, то скажіть, будь ласка, до кінця року хіба надійдуть нам ті кошти? Ми ще будемо переглядати цей бюджет десятки разів.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.